Roco – все для саду та будівництва.
Бензопила Start Pro S C S двадцять п'ять двадцять добре збалансована, легка та компактна. Вона підходить для догляду за деревами в лісовому і комунальному господарстві, для приватного використання, а також для заготівлі дров, роботи на висоті для арбористів та для будівельних робіт. Почнемо, мабуть, з найголовнішого – це техніка безпеки. При роботі з інструментом надягайте захисний одяг, протишумові навушники, окуляри та рукавички. Щодо бензопили, у неї передбачені відразу два типи гальма – це ручне та інерційне. Останній варіант вважається екстреним, тому що може миттєво зупинити ланцюг. Також у бензопилі передбачений отвір для кріплення мотузки при роботі на висоті. А тепер перейдемо до технічних характеристик та переваг. Бензопила оснащена високооборотним двигуном з піковою потужністю тисяча п'ятсот ват або дві кінських сили та об'ємом двадцять п'ять і чотири сантиметра кубічних, безперебійну роботу якого забезпечують наступні фактори. Це покращена паливна система. Вона не тільки стабілізує потужність, але й зменшує витрату палива. Трьохсекційний кований колінвал з латунним покриттям його елементів та хромоване покриття поршня циліндра і встановлених на ньому модифікованих кілець, які підвищують компресію у двигуні і полегшують запуск і стабільність роботи. Також в двигуні реалізована система безперервного повітряного охолодження через решітку корпуса, що значно зменшує ризик його перегріву. Завдяки збільшеній швидкості руху ланцюга, яка дорівнює одинадцять тисяч п'ятсот обертів за хвилину, розпилювання деревини буде не тільки швидким, але й максимально якісним. До речі, ланцюги, які йдуть у комплекті, виконані за технологією суперзуб. Ця особлива форма ріжучих зубців знижує ймовірність зворотнього удару та його вібрацію під час виконання розпилу. Використання повітряного фільтра з подвійним очищенням означає стабільну роботу при будь-яких обставин. А для його зняття достатньо відкрити задню кришку. Особлива конструкція шини довжиною тридцять з половиною сантиметрів та ланцюга кроком три восьмих змушує потрапляти кожну краплинку мастила саме туди, де воно потрібне для змащування. Це дозволяє скоротити витрати мастила і забезпечує довговічність цих елементів. До речі, об'єм масляного бака сто шістдесят мілілітрів, об'єм паливного бака двісті тридцять мілілітрів. Але для такої компактної бензопили це більш ніж достатньо, тому він забезпечує доволі тривалий час роботи. Якщо ж оператору, тобто вам, потрібно буде працювати за мінусових температур, допоможе паливно-підкачуючий насос, тобто праймер. Він забезпечує легкий запуск навіть у мінус двадцять. Повітряна заслінка відкривається одним натиском кнопки газу, що значно прискорює початок виконання роботи. Щодо комфорту у використанні, ви зможете швидко змінювати та фіксувати пильну гарнітуру завдяки вбудованим в корпус кришки зірочки гайкам. Використання системи бічної натяжки ланцюга дозволяє без проблем проводити цю процедуру. Пружинні системи гасять вібрацію та запобігають передачу коливань двигуна на рукоятки керування.
Компактні розміри та вага п'ять з половиною кілограм істотно полегшують роботу на висоті, а також дозволяють використовувати бензопилу однією рукою. Зараз пропоную разом із вами зібрати пилу. Все це робиться наступним чином. Спочатку кріпимо зубчатий упор. Потім вставляємо шину впритул до зірки та надягаємо ланцюг. Накладаємо кришку гальма та наживляємо болти, але не закручуємо їх до кінця. Проводимо натягнення ланцюга спеціальним гвинтом, так щоб ланцюг міг легко ходити по шині. Після цього закручуємо до кінця болти. Змішуємо паливну суміш з маслом у пропорції один до двадцяти п'яти. До речі, для змішування рекомендую використовувати наші фірмові двохтактні масла. Детальніше про них ви можете дізнатися за посиланням в описі. Після цього пила готова до роботи. А тепер поговоримо про комплектацію, до якої входить дві дванадцяті шини та два ланцюга суперзуб. З ними можна не чекати заточування єдиного ланцюга, а змінити комплект та продовжити роботу. Далі йде упор зубчатий, ключ свічковий, плоска викрутка, повітряний фільтр, захисний кожух під шину, ємність для приготування паливної суміші та інструкція з експлуатації і гарантійний талон. До речі, про гарантію. Вона складає три роки. Детальніше про її оформлення ви можете дізнатися у нашому відео. Посилання буде в описі. Тож зробимо висновок, що ця бензопила дуже чудовий інструмент, який стане в нагоді майже кожному майстру.